В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Пімпі, підйом! Починаємо генеральне прибирання. Тримай.
Ех, гаразд, гаразд. Ти підмітай, а я поки поскладаю іграшки. Усе, прибираю. І чого це Пампі досі не з'їв свою шоколадку? Вона ж зіпсується ще чого доброго.
Пімпі, я закінчив.
Я також. Чайку?
Давай з цукерками.
Цукерки вже закінчилися. Я їх з'їв.
Усі? Цілу коробку? Ну ти даєш. О, в мене є шоколадка. Де вона? Це ж подарунок. Ти не бачив?
Я що, мав стерегти якусь там шоколадку? О, час доброї книги.
Слухай, а що то за жінка, яку я вчора бачив?
Це Вірсавія, дружина твого вояки Урії.
То вона одружена? Це погано. Що ж робити? Придумав!
Негайно віднеси цього листа воєначальнику.
Ось, тримай, це лист від царя Давида.
Поставити Урію там, де найзапекліша битва, щоб він був убитий ворогами. Хм-хм.
<laughs> Що ж тепер буде? Мій чоловік загинув. <laughs>
Жінко, перестань плакати. Цар Давид хоче взяти тебе за дружину. Царю, до тебе якийсь чоловік.
То ти, чоловіче, що привело тебе до мене?
Господь послав мене. Ось вислухай таку історію. В одному місті мешкало двоє чоловіків. Один був багатий, другий бідний. В багатого було дуже багато овець і корів. А в бідного не було нічого, крім однієї овечки. Він купив її ще маленькою. Вона росла з його дітьми, їла його хліб і пила з його келиха, спала в нього на грудях і була йому наче донька. Якось до багатія прийшов гість, але йому шкода було взяти свою вівцю, щоб приготувати обід. Тоді він забрав овечку у бідняка, аби пригостити свого гостя.
Цей чоловік заслуговує на смерть. Він має заплатити вчетверо за овечку і за те, що не має співчуття.
Ти той чоловік, так говорить Господь, я зробив тебе царем, врятував від Саула, дав тобі царство. Чому ж ти зневажив слово Господа і пішов на злочин? Ти вбив Урію, а його жінку забрав собі.
Господи, прости мене, згрішив я перед тобою. Господи, помилуй мене.
Господь простив твій гріх, ти житимеш.
Ой, це знову про мене. Я взяв твою шоколадку, чужу річ. Пробач мені, Пампі.
Заспокойся, подумаєш, шоколадка.
Дякую, друже.